Так, зараз спробуємо завести. Ставимо батарейку. Батарейку. Все від начала до кінця. Бензин я підкачав в самі карбюратори. От. Зажигання є. Нейтралки нема. Датчик не працює, мабуть. Зараз підкачаємо. Спробуємо. Мотоцикл холодний. Не заводив перший раз. Глянемо. Виліземо як діди заводять. Завівся справно, але датчик не працює. Чому, не зрозуміло. А, кінчається, флешку нам поміняти. З першого разу практично так. Так, все, замінив флешку. Значить, що у нас по цьому? Лампа не горить. Тиск. Я його не бачу. Він каже, давлення тут п'ятерка. Тиск просто на нулю. Лампа на холостих горить, чуть газнеш, тухне. Що це за лампа світиться, непонятно. Чи вони тут поперепутували провода, чи що, я щось не розумію. Світло є. Габарити теж є. Поворотів нема.
Зарядка є. Да, газує файно, заводиться чітко, мотор, значить, зробили непогано. Правда, кустарщина з цим герметиком, но завівся одразу. Булькає, шипить, тріщить. Так, добре, збираємо далі, будемо дивитися, тиску то й нема. Лампи всі поперепутувані. Треба шукати де що. Нейтралка теж не горить, хоча вона підключив я її. Зараз глянемо, що воно там де. Так, не знаю, бензин не підкачаний. Все заводиться, в принципі, чітко. По лампам, значить, це не світиться, це нейтралка так і є. Це не зрозуміло, що тут таке. Це, понятно, дальнє світло, але не знаю, чи воно робить. Так, лампочка працює. Дальнє світло, лампа працює. Це зарядка, це тиск. Все перепутане. Тобто, ну, я перекидати не буду. Сказали просто зібрати, нічого ніде не перекидати. Ну, тобто, хай самі там розбираються. Значить, нейтралка не працює. В коробці видно зломаний. А загалом працює так. Нічого, нічого. Збираємо далі. Бака поставити, карбюратори підсоединити. Маса навіть є. Та й таке.